Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу приготувати дуже стару страву. Це галушки по-полтавськи, по-поліськи. Це така страва, це ціла традиція. Люди готували її вже давним-давно, і вона дуже така широкого профілю. Ця страва, її готовлять по-всякому. Я ж сказав вже, як традиція. Її ріжуть так, крутять так, завертають, кладуть всередину, додають всякі начинки і з грибами, і з м'ясом, і з всякими-всякими начинками. Є солодкі, потім їх жарять, потім варять, можна на пару робити. По-всякому. Це дуже така широкомасштабна, можна сказати, страва. І я хочу сьогодні приготувати її із м'ясом. Дівчата і хлопці, якщо у вас залишилася картопля з вечері, то не спішіть її викидати. Я вам покажу, як їх готувати, ці галушки. А ви не забудьте підписатися на мій канал і також поставте такі подобайки. Пішли. Бульба, яка залишилася з вечора. Якщо немає, то просто заварити свіжою можна зварити і все. Будемо робити це тісто на галушки. Дуже легке це тісто, цей рецепт дуже легкий. Вибиваємо приблизно одне яйце, тоді можна додати чуть-чуть молока або кефіра. Ми побачимо, наскільки буде треба ще. Тоді щіпочку сольки. Додаємо приблизно одну ложку сметани. І тоді будемо додавати вже муку. Це наше борошно. І будемо зараз замішувати. Ця страва дуже цікава, вона дуже смачна. Я скільки разів вже її робив, вона мені дуже сподобалася. І друзі мої теж, які їли, теж сподобалося. І просто вимішуємо її дуже добре до тих пір, щоб вона так не бралася сильно за руки. Можна ще, я забув просто всього-напросто от таку додати чайну ложечку соди. Ось так приблизно. Так як в мене небагато її, то мені якраз буде чайні ложечки без горбика. І тоді додаємо ще муки.
Добре вимішуємо. Робимо тісто. Я знаю, що ви всі знайомі, що таке тісто, як його робити. Але це в нас виходить з бульбою. Бульба, вона трошечки така розтягується, клейка, можна сказати. Тому її треба всього-напросто вимішувати. Добавити чуть-чуть муки, і воно буде вже дуже добре. Це борошно, борошно. Я завжди якось мішаю ці слова руського міра, я не знаю. І дуже важко. Ну, стараюся. Так що ви мене вибачайте, якщо я додаю деякі руські слова. Я сам родом із Полісся. У нас там дуже багато було білоруської сторони. Говорили всі на русскому. Хоча білоруси теж понімали український язик. І ніхто по сьогоднішній день вони навіть понімають українську мову, так як вони кажуть. І все. Робимо. Я зараз замішу і приблизно покажу, як воно буде. І приблизно у нас зробилося таке тісто. Бачите. Отак, щоб не сильно забити, щоб так було легеньке. Кладемо його сюди і відставляємо на чуть-чуть в сторону. Значить, у мене сьогодні свинина. Буду наряжати наші галушки свининою. І додаємо спеції. Я додаю коріандр, 1 чайна ложка, півтори. Солимо. Перш поперчу, а потім сіль покажу приблизно. Перчику можна додати чорного побільше. Він не мішає. Тут, певно, так сипеться. Він не мішає. Бачите, так приблизно притрусив гарненько. Можна навіть ще, тому що це буде галушка, вона буде така, буде тісто з бульбою, така вона буде ситною. І тоді ми просто беремо, у мене десь стільки зубчиків чесничка є. І це я видушу. Це прямо сюди. Чесник не мішає, дуже смачний в галушках іде. Воно таке буде запашне, запашне, такі галушки будуть запашні. А які будуть смачні, ой, просто не передати. Вам всім сподобається, якщо ви зробите, приготуєте.
Зараз в інтернеті подивишся, дуже багато всяких рецептів цих галушок. Ну ми ж готували такі, ми з корня знаємо, як їх готувати, ці галушки. Тоді я додаю, дивіться, сметану, таку ложку, або майонез додати. Знаєте для чого? Ми додаємо, щоб не було таке фарш, щоб не був такий твердий, а він буде такий більше пухкий. І все, цю всю сметану сюди. І все. Нарізаю цибулю. Можна цибулю натирати, можна нарізати. Я просто її натру. Цибуля не мішає. Якщо можете, можете нарізати, вона буде більше така. А це буде дуже так, по-другому, по-нашому, по-поліському. Ми по Поліссі теж так нарізали її, натерли на тертушку, на лопату таку. Ще колись саме такі тертушки робили, і для картошки саме робили, пам'ятаєте, гвоздиками пробивали. Теж дуже <laughs> цікаво було. І все. Я руки мию кожен раз. Тільки що знову помив руки, бачите, чисті є. Добавляю приблизно така чайна ложка. У мене така, не, ну, така дрібненька така сіль, дрібненька-дрібненька. Наверно, 2 чайні ложки. Щоб не пересолити, бо теж не добре, як дуже пересолити. І тоді гарно її все розмішуємо. І наш фарш вже, можна сказати, готовий. Наша начинка для наших галушок. Все. Можна ще додати зеленого укропа. Укроп завжди додавали. Наші хазяйки, наші матері теж додавали все время укроп, зелень додавали кожен раз. Тому що в нас воно росло, вийшов і воно росте. Тому всі брали і їх додавали сюди в наші страви.
Все, готово. Зараз будемо ліпити. Ставлю воду в каструлю і буду показувати, як я вару їх. Я попробую сьогодні на пару зробити і заварити їх. Так як зварити їх. Все. Водичку поставив в каструльки, закипає. А я буду починати вже ліпити наші галушки. І будемо починати вже ліпити. Значить, беремо на такі ось шматочки. Може, чуть поменше даже. Окей. Так, і десь приблизно. Їх качати не треба. Скалки не треба качати, просто тако гарно. І тоді будемо додавати вже нашу начинку всередину. От так. Все руками ліпилося. Значить, я кладу сюди от таку, я буду добретне робити. Бачите, таке гарне. Вони роблять, ідуть тако всередину. Бачите, так до середини. І от так, і от так. І з мукою, мукою, мукою. І все. Така галушка. Галушки повинні бути такі великі. Повинні бути великі. Дивіться, щоб вони не порозпадалися. І з цієї сторони гарно, з цієї сторони гарно. Все. Зараз я поліплю, покажу далі. Поліпив на такі кружки поробив. Дивіться, такі. І так беремо. Відкручуємо. І знову відкручуємо. Якщо менше, додали. І тут на два. І все. Зараз далі поліплю. Я вже 4 зробив, ще роблю далі. Далі отак робимо, дивіться, так. І тоді беремо приблизно таку ложку гарну.
І сюди. І тоді отак беремо. Чуть-чуть розтягуємо. І так. Збираємо, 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 збираємо. Збираємо, збираємо. Всередину, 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 всередину. І так, всередину, всередину. І все. І все, зліпили. Треба додаємо чуть-чуть муки. Все. Получилося дуже гарно. Водичка закипіла, просто посолимо чуть-чуть. Обов'язково треба посолити, тому що будуть вони прісні. І такі получилися в мене вже галушки. Зараз буду їх, водичка ж закипіла. Додаємо більше вогонь. І просто їх будемо все погружати. І заварюємо тут. Чотири штуки. П'ять. Шість. Можна ще сьому положити. І сьому покладемо. Все. От тільки все піднімуться, і будемо їх одразу вже винімати. Піднімуться, проваряться чуть-чуть і будемо їх виймати. І як бачите, вони по чуть-чуть починають підніматися вгору. Но ми їх ще поваримо, тому що нам треба, щоб зварилися всередині. М'ясо зварилося. Наша начинка. Дивіться, гарно піднімається. І для зажарки, для смажки засмажувати наші галушки. Ми робили на шкварках. Так само робили на жирові, що було, на маслі. Можна просто ще сметаною поливати зверху. І все. Я просто такими кольцями нарізав. Дивіться, такими кольцями. І будемо просто їх смажити. Свою цибулю для нашої зажарки. І тут вже варяться наші галушки. У мене галушки дуже добротні, великі. Так як ви пам'ятаєте, в Україні були дуже багатодітні сім'ї, було багато дітей. І ще там на Поліссі, я наскільки знаю, там є такі історії, де багато дітей, і вони робили великі. Хочете, робіть чуть поменше, а я хочу зробити такі, як я пам'ятаю.
І просмажуємо нашу цибульку. Так, просмажуємо її. Приблизно так їх просмажили, цю цибулю. Можна сказати, це вже буде достатньо. Можна закривати кришечки, поварити, воно лучше провариться. Варимо приблизно 5 хвилин, а то вони почнуть розпадатися. І вже пройшло 5 хвилин, я буду їх помаленьку винімати. І все, галушки вийняв. То її прикрашаємо зверху нашої цибульки, яку ми смажили. Ой-ой-ой. Викладаємо сюди. І яка красота. Добавляємо ще сюди зеленого укропчику, притрушуємо. І все. Йдемо куштувати. А цю партію приготовлю на пару. Ми просто сюди просто беремо кусочок масла, смастуємо, щоб вони не поприліпали. А тоді просто їх викладаємо. Будь на пару. Спробую зварити їх на пару. Я їх ще не робив на пару, то так і буде добре. Поставлю на хвилин 7, може 10. Значить, пройшло 15 хвилин. Галушки варимо 15 хвилин, тому що там м'ясо, галушки. Розрізаю галушку. Дивимося всередині. Дивіться, яка вона гарна. Приготовлена начинка.
Готова, можна їсти. Дивіться, які в мене получилися галушки, добротні, полтавські, поліські, волинські, закарпатські, які, можна сказати, українські галушки. Зараз буду куштувати. Дуже красиві получилися. І такі галушки гарні, добротні. Будемо куштувати. Я вже собі положив. Дивіться, як гарно. Вау! Такі смачні. Це просто зразу почувствувалася Україна. Так хочу сказати про Україну, щоб в Україні був мир, щоб не було війни, щоб скоріше закінчилося, щоб не було ніде війни. І в Ізраїлі, щоб не було війни. Хочеться, щоб був мир по всій планеті. Як ви бачите, я вже поміняв мою рубашку, тому що не хотів замастити. Друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, ставте такі лайки, ці подобайки. Так само перекидайте ссылочку своїм друзям. Там знизу просто всього-напросто треба підписатися. Всім бажаю миру, щастя, здоров'я. Бувайте всі здорові. До побачення, до зустрічі. Скоро-скоро.